Це прикольно, мені подобається. Ну чому? Чому таке не будують в Києві там, або в інших ваших містах? Я вже з-, е, зміксував Крихівці і Долишній, Долівці вийшли. Дуже комфортно, ніяких кондиціонерів. Всім привіт! Я Сергій Нагорний і продовжую дивитись новобудови в Україні. Сьогодні така ситуація, що в багатьох містах України багато новобудов зупинили свої роботи, але не в Івано-Франківську. Тут все продовжує будуватися. І ось ще один комплекс, який ми сьогодні подивимося. Це комплекс під назвою Долішній, якщо я правильно говорю, в селі Крихівці. Чи Крихівці, мабуть, Крихівці. Я, вибачте, не місцевий. Але воно теж, це село вже межує з Івано-Франківськом. Я от не знаю, можливо, це вже Івано-Франківськ, тобто найближче передмістя. І взагалі, Івано-Франківськ місто невелике, все компактно і доволі швидко тут можна добиратися, особливо в порівнянні з великими містами типу Київ. А як бачите, проєкт теж потенційно цікавий, тож давайте дивитися на нього детальніше. Якщо вам цікаві такі огляди, тисніть лайк, підтримайте мій канал, підписуйтесь на нього, якщо ще цього не зробили. Поїхали!
ЖК Долішній будується в селищі Крихівці. Це на південному заході від Івано-Франківська. Фактично село межує з Івано-Франківськом, і так передмістя забудовують не тільки біля Києва. Івано-Франківськ теж до цього дійшов. І ви можете побачити, як багато новобудов в цьому районі. Для того, щоб ви краще зорієнтувалися, ось тут центр Івано-Франківська, ось тут величезне озеро, став, навколо якого теж будуються зараз комплекси, і далі вже за об'їзною дорогою починається село Крихівці, і ось тут вже побудований ЖК Калинова Слобода, і поряд фактично в полі будується ЖК Долішній. Ще тут неподалік різні таунхауси будуються, в тому числі і таунхауси Долішній. Найближча інфраструктура знаходиться ось в цьому новому житловому кварталі. Тут є і медичні заклади приватні, і дитячий клуб «Капітошка», ось тут Котигорошко, я так підозрюю, це приватні школи, дитсадки, ну і різні крамнички, магазинчики, кав'ярні, все тут є. Якщо потрібно щось більше, то тут уже на об'їзній дорозі є і магазини А Т Б, ось тут супермаркет Сільпо, і ось в цьому мікрорайоні, що межує з парком, є дитячий садок і школа вже державні. Ще одна з особливостей цієї локації – це близькість до міжнародного аеропорту Івано-Франківськ. Хоча по прямій від будинків до злітної смуги більше двох кілометрів. Ну а так, звичайне передмістя з звичайними приватними будинками.
Андрія ви вже знаєте, а якщо не пам'ятаєте, це менеджер компанії вамбуд. Власне, це комплекс цієї компанії Долівці. Я правильно кажу?
Долішній.
Долі... Долі... Я вже з... е, зміксував Крихівці і Долишній. Долівці вийшли.
До речі, багато запитується, чому назва Долішній.
<laughs> Да.
Власне, мікрорайон в цій частині нашого міста називається Долішній.
Що це означає?
Власне, і це одноіменна назва цього мікрорайону. От і все.
А це вже Івано-Франківськ, чи це теж Крихівці?
Це теж Крихівці, це комплекс Калинова Слобода.
Ага. Угу. Там, я бачу, ще будуються всякі таунхауси, є приватна забудова навколо, тобто тут такий приватний сектор.
Власне, у нас цей комплекс, цей комплекс у нас поділений на багатоквартирні будинки і таунхаузи. Тобто я зараз якраз покажу вам багатоквартирні будинки і самі таунхаузи.
Скільки взагалі будинків ви тут плануєте побудувати?
Точної цифри ще ніхто не скаже. Комплекс ще розширяється. Загальна площа забудови у нас буде десь біля п'яти-п'яти з половиною гектарів. Формат будинків йде чотири-п'ять поверхів з ліфтами і в аналогічному оздобленні, як клубне містечко дванадцять. Тобто концепцію ми повністю зберігаємо е, ту, яка вже продемонстрована на клубному містечку дванадцять.
Так. Так, якщо ви не дивились відео, то подивіться по цьому лінку про клубне містечко. Мені той комплекс дуже сподобався, і я вже бачу в цих конструкціях щось знайоме. Так, ці закладні вже під балкони, форма будинків приблизно така ж. Ну і ви бачите, що це теж будинки з червоної цегли, з бетонними перекриттями, чотири поверхи.
В цьому форматі цегла, воно не зовсім все е, цікаво, будова максимально непривабливо виглядає. Коли піде оздоблення території, зробляться балкони, встановляться вікна, це вже зовсім інший вигляд, зовсім інше сприйняття.
Ну, насправді я не думаю, що когось лякають ось такі види. Я думаю, всі навпаки ставлять лайк цегляним будинкам. Я, як людина, яка зараз живе в, в одному з таких будинків, збудованих по такій технології, нарадуватись не можу, наскільки тепло взимку. І от на сьогоднішній день при температурі тридцять градусів на вулиці, у нас в квартирі двадцять градусів, дуже комфортно, ніяких кондиціонерів. Я прям дуже радію. Це утеплюючий матеріал, який ми бачимо. До речі, мій комплекс теж утеплений пінопластом. І...
Це, до речі, не для утеплення фасаду, це ми, це ми використовуємо для того, щоб утеплити додаткові роботи.
А що це? Для...
Тобто це утеплення дахів і утеплення фундаментів.
Так, а стіни чим же ви утеплюєте?
А стіни теж, теж термопанелі.
А, так само будуть оцими композитними термопанелі. Угу, все зрозумів.
Тут, я так розумію, теж потім все буде вирівнюватись в рівень з землею, я сподіваюся.
Звичайно.
Угу.
Звичайно, тобто тут якраз ми будемо підсипати територію. Під'їзди, фактично планування під'їздів ідентичне, як на клубному містечку дванадцять, посередині сходи, навпроти ліфт. Ліфти теж на чотириста кілограм, і оздоблення під'їзду приблизно в такому ж самому форматі буде.
Угу. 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 Ну, тобто все фактично так само. І висота стелі така ж.
Так.
От єдине, що ми можемо подивитися на е, будинки ще от в такій сирій стадії. Бачите.
Ну, от навіть зверніть увагу на те, що самі перестінки цегляні, вони максимально рівно робляться, шви заповнюються.
Угу. Це ж, до речі, ми в такій квартирі були а, в клубному містечку.
Да, до речі, от, майже схожі планування.
Ну так, тут санвузол, тут спальня, тут... Ну так, да, щось схоже, щось відрізняється, але дійсно схоже.
Але от в таких об'єктах нашим потенційним клієнтам якраз зручно побачити всі будівельні моменти, тобто, що це перестінки з цегли, що перемичками ми використовуємо монолітні подушки, наскільки рівно плити лежать.
Угу. Ну, до речі, щодо перестінок всередині квартири із цегли, це, звичайно, добре, але навіть якщо б вони були з гіпсокартону, я тут не бачу ніякої проблеми. Головне, щоб стіни міжквартирні були товсті із цегли, а все, що всередині, це вже якби додаткові бонуси, які насправді вже не настільки критично важливі, на мій погляд. Що ще, окрім будинків, ви тут плануєте? Паркінг наземний, дитячий садочок.
Власне, ну, дитячий садочок ще в планах. Однозначно дитячі майданчики, однозначно паркінг. Під нього виводиться теж доволі велика територія, яка теж в приближній співвідношенні сімдесят відсотків від кількості квартир ми забезпечимо паркомісця. Ну і доволі цікава ізюминка цього комплексу, якраз друга частина – це таунхаузи, які зараз активно а, доробляється перша черга, і ми почали другу чергу.
До речі, мені дуже подобається ось цей підхід, і це, ну, здоровий підхід, коли в межах одного комплексу будується різний формат житла. Це може бути, от як тут, малоповерхові будинки, далі є таунхауси, і навіть в рамках одного такого комплексу можна збудувати, наприклад, навіть висотний будинок якийсь там на десять-шістнадцять поверхів, і це теж буде нормально, така перемінна висотність. Хто любить повище, хто понижче, хто любить з двориком, з терасами на першому поверсі, хто любить терасу на, десь там на даху. Тобто класно, коли є вибір от в форматі одного комплекса. Це дозволяє людям різного там статку, різного е, соціальних прошарків, так, жити в межах одного міста, одного комплексу, немає ніякого розділення, вони між собою комунікують. Це дуже класно для здорового соціуму. І ми от зайшли зараз на територію цих таунхаусів.
До речі, таунхауси вже ми бачимо з оздобленням, і ви впізнаєте цей дизайн, так, як в клубному містечку. Дійсно, дуже-дуже схоже.
Я б сказав, ми повністю повторили дизайн клубного містечка дванадцять і далі будемо продовжувати в такому ж дусі. Тобто єдина мета, щоб на цьому комплексі воно все гармонійно грало в одному стилі.
Угу. Так, а таунхауси у вас якого метражу взагалі тут?
Передбачено дві площі, це дев'яносто дев'ять квадратних метрів і сто шістнадцять. сто шістнадцять вони можуть бути з гаражем, так як ви бачите навпроти. А дев'яносто дев'ять – це фактично перший поверх, кухня, вітальня і наверху три спальні.
До речі, от я бачу, що водосточні труби заховані от під, під цими чорними елементами, щоб ніяк не псувати фасад. Але дійсно, те, що, про що ми не поговорили в клубному містечку, що місця під кондиціонери, звичайно, було б непогано якось а, оформити, або в даному випадку десь на дахах ставити ці кондиціонери, щоб їх не було видно взагалі.
Ну, власне, тут якраз є перевага тому, що в цих будинках власники зможуть ставити їх на дахах і е, вони не будуть портити фасад. На, на клубному містечку от, дійсно наша була момент, що ми не, заїхали, не зайшли в, той, в ту секцію, де вже змонтували решітки, яка повністю буде закривати кондиціонер.
Угу. Тобто там будуть на деяких будинках будуть решітки, а на, на всіх будуть, так.
Ні, ні, там на всіх будинках будуть. Просто е, на тій секції, де ми ходили, там ще не були вони змонтовані.
Угу, угу. Ага, я просто подумав, що там взагалі не плануються ніякі решітки. Ну, ось такі двері в таунхаус теж е, скляні. Це прикольно, мені подобається. А у таунхаусі будуть свої якісь там дворики, задній двір чи...
Звичайно, звичайно. Тобто тут передбачається територія спереді будинку і позаду будинку. Спереді це приблизно п'ять-шість метрів, позаду від шести до семи метрів.
Ну, можемо подивитись. Там ще, звичайно, нічого не готово, але приблизно так оцінити розміри ділянки.
Ще ні. Тобто, да. Ну, тут пар, пар, паркан стоїть ближче, чим він.
Тобто буде трошки далі, ніж цей паркан, так?
Да, тут, тут, тут є приблизно чотири з половиною метра, а ми орієнтуємося на шість-сім метрів.
А це тут якісь балкончики маленькі будуть.
Це французькі балкончики у спальнях.
Угу.
Великих балконів нема потреби робити, а от такі для того, щоб просто зранку мати можливість вийти.
А що тут в Крихівцях по комунікаціям? Тут теж всі міські...
Теж міські комунікації, тобто за рахунок того, що ми будуємо повністю повноцінний великий житловий комплекс, комунікації всі міські будуть.
Угу. Тому що в нас зазвичай, якщо це вже передмістя, то там вже виникають певні питання. Це далеко не завжди міські комунікації. Часто це якісь там під'єднані до, вже до обласних якихось там джерел.
А, ні, в цьому плані, ну, бачите, я не орієнтуюсь там в рамках Києва чи Київської області.
Угу.
Івано-Франківськ насправді дуже компактне місто і Ми основні свої проекти якраз готуємо так, щоб бути в межах досяжності міських комунікацій. І це якраз один з тих варіантів, де ми чітко прив'язані до міських комунікацій. Бо для власників таунхаузів рішення можна знайти у вигляді там якихось скважин, септиків, але для власників квартир, ну, це не, не є нормою.
Угу.
Тому е, тільки міські комунікації.
Я так розумію, тут раніше було просто поле, нічого такого особливого.
Так.
А що тут по найближчій інфраструктурі?
А, власне, так як ми на окраїні одного з найбільших спальних мікрорайонів, в плані шкіл, садочків теж все добре. Тут в межах п'ятнадцяти хвилин в пішій доступності є школи, державні садочки. На території сусіднього комплексу, який ви бачите, є приватні дитячі садочки, є спортзали, є магазини, є е, там при, сфера обслуговування.
Наскільки ціна в даному містечку відрізняється від того ж клубного містечка дванадцять?
Ну так, ми тут, тут суттєво дешевші, вартість квадратного метра вона коливається від п'ятсот сорок до п'ятсот шістдесят доларів за квадрат. Це на сьогоднішній день, поки ми не почали е, десь фасадну обробку, коли е, там будівельна частина чуть-чуть підвищиться, швидше за все підросте вартість.
Угу. Тобто там сімсот, а тут точно такий самий комплекс, просто знаходиться далі від центра, п'ятсот сорок п'ятсот шістдесят.
Ну, враховуючи відстані Івано-Франківська, то вони так доволі, доволі близько від центру.
Ну, близько, але далі все ж таки.
Так, так, це не є центральна частина міста.
Угу. Угу.
Хоча, погодьтесь, ми сюди їхали, скільки там, не знаю, від озера п'ять хвилин.
Доїхати від ЖК Долішній до центру Івано-Франківська в ранкову годину пік можна за чотирнадцять хвилин або за двадцять, як повезе, тому що на деяких частинах маршруту будуть невеличкі затори. Але в цілому час в дорозі приблизно такий, як із будь-якого іншого нецентрального району Івано-Франківська. Якщо користуватись громадським транспортом, то спочатку треба дійти до дороги і на зупинці селища Крихівці сісти на п'ятдесят п'ятий автобус, який прямо везе в центр. Така дорога займе сорок три хвилини. Є і інші маршрути, але часу вони всі будуть займати приблизно однаково. Ну і в Івано-Франківську завжди варто дивитися шлях пішки, в даному випадку це аж п'ятдесят дві хвилини, тобто чотири і три кілометри.
Тож, ЖК Долішній. В принципі, для тих, кому сподобалось клубне містечко дванадцять, це його брат-близнюк. Єдине, що тут ще будуть таунхауси, і це, на мій погляд, круто.
Тому тут є можливість обирати вже локацію, так? От вам сподобався комплекс, але, наприклад, подобається більше цей район чи той район, то от можна обрати. Тут вже така більш околиця, більше, мабуть, зелені. Я тут бачив навіть, як лелеки пролітали. А єдине, що якась е, лінія електропередач поблизу першого будинку, але така, видно, не високовольтна. І навколо переважно приватна забудова, приватні будинки, якісь таунхауси. Тобто в цій локації навряд чи щось буде будуватися таке висотне. Із висотного тут уже ось побудовано з цього боку. Є навіть невеличка якась річушка. Було б прикольно, якби забудовник її якось почистив, зробив тут якусь невеличку набережну. Ціна тут дешевша, ніж клубне містечко дванадцять за рахунок віддаленості від центру, хоча, знову ж таки, <clears throat> Івано-Франківськ місто компактне, і тут в порівнянні з великими містами звідусіль їхати недалеко. Тому тут, скажімо, із основних переваг це більш, можливо, екологічно чиста локація, мені так здається, я як не місцева людина. От, бо я бачу навколо дуже багато зелені і навіть десь там гори проглядаються на горизонті. Ну, а по технології будівництва, по концепції цього комплексу, по якості, ну, мені все подобається. Реально класний комплекс, я би дуже хотів би, щоб такі будували в Києві. І я би звертав на ось ці комплекси в першу чергу увагу, якби я жив, наприклад, в Івано-Франківську. Пишіть свої думки в коментарях, що вам подобається, що не подобається. Я впевнений, що зараз будуть коментарі: ну чому, чому таке не будують в Києві там, або в інших ваших містах. Я приєднуюсь до цих запитань і чому не розумію, ну, скажуть, що земля значно дорожча. Так, все це ми вже чули. Тож, е, я дякую вам за увагу, дякую за перегляд цього відео. Якщо підтримаєте його лайками, буду ще й за це вдячний. А якщо підпишетесь на канал, то вам взагалі низький уклін. Ну, а я поїхав далі дивитися на інші комплекси в нашій е, любій Україні, і в тому числі в Івано-Франківську. Пишіть свої ідеї, свої пропозиції, в які ЖК варто відвідати, можливо, якісь інші міста України, і побачимося в наступних відео. Все буде Україна! Бувайте!